Екс-очільниці полтавського комунального підприємства повідомлено нову підозру – зловживання службовим становищем на закупівлю устаткування в їдальні закладів освіти. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. За її словами, у дві тисячі двадцять першому році підозрювана, перебуваючи на посаді, відповідала за організацію закупівлі устаткування в їдальні закладів освіти Полтавської тергромади. Йдеться про машини для обробки продуктів харчування, електричні побутові прилади та холодильне обладнання.
Сформувавши тендерну документацію із завищеною вартістю, жінка розмістила чотири тендери на веб-порталі уповноваженого органу із закупівель, а за результатами торгів визнала переможцем одне приватне товариство із найвищими ціновими пропозиціями. У подальшому жінка уклала з товариством договори про закупівлю товарів за умовами тендерів та підписала додаткову угоду, якою зменшила обсяг закупівлі за одним договором. Як наслідок, комунальне підприємство зазнало збитків на понад один мільйон сімсот тисяч гривень. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває, слідчі дії здійснюються територіальним управлінням БЕБ у Полтавській області. Нагадаю, у листопаді дві тисячі двадцять третього року жінці повідомляли про підозру у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки на закупівлі продуктів для закладів освіти Полтавської територіальної громади. Унаслідок протиправних дій комунальне підприємство зазнало збитків на понад чотириста шістдесят тисяч гривень.